сімдесят років тому на світ народилося справжнє чудовисько. Потвора, яку з дитинства не любили та не зважали на його існування. Біологічний батько його покинув, а вітчим нещадно шмагав ременем за найменшу провину. А згодом і рідна мати віддала на виховання в чужу сім'ю. Це дуже жорстокі обставини, в котрих зростало майбутнє чудовисько. І можна було б його пожаліти, але дані обставини зовсім не можуть виправдати гігантського масштабу горя, котре щодня коїть це ганебне створіння задля задоволення своєї божевільної, кровожерливої хіті. І це ніхто інший, як Путін. Ця потвора, виросши, знищила всі докази зі свого дитинства. Уявіть, коли воно зрозуміло, що йому світить президентське крісло, то дуже швидко знищило своїх прийомних батьків. Вони якось різко та загадково померли один за другим. І це ті люди, котрі дали йому прізвище, освіту та піклувалися про нього, починаючи з десяти років, чого зовсім не робили для нього біологічні батьки. Ви знаєте, можна довго порпатись в біографії Путіна задля того, щоби зрозуміти джерело його потворної сутності. Але що би не пережило це створіння в дитинстві, виправданням тут немає жодного місця. Сьогодні я висвітлю творчі прояви художників, котрі без зайвих слів демонструють на своїх полотнах сутність диктатора-людожера, без жодних виправдань, жалю чи розуміння, а радше з мистецькими прокльонами, котрі десь пророкують його майбутнє або зазирають в його чорне, як пітьма, нутро. Хвилинку вашої уваги. Здається, я зовсім забула представитися. Мене звати Інесса Сацута. Я українська художниця і ось приклади моїх картин. Якщо вас зацікавив мій живопис, то більш детально можна ознайомитися з кожною картиною на сайті, посилання на котре є в інфобоксі під відео. Там ви знайдете опис задуму, що вкладено в кожне полотно, матеріали та розмір роботи, а ще ціну та наявність картини. Буду дуже рада співпраці з вами, шановні мистецтвомани. До речі, з продажу кожної картини я обов'язково роблю донат на Збройні Сили України. Дякую, що підтримуєте.
Листаючи різноманітні карикатури з зображеннями Путіна, я дуже часто натикалась на ось цей малюнок та одразу ж пригадувала момент з його біографії, коли в студентські роки це чудовисько називали блідою моллю та недопалком. Хоча на цій карикатурі зображена не моль, а навозна муха з обличчям Путіна, та це нічим не краще. Комаха сидить на триколорі та, здогадайтеся, з першого разу, алегорією чого саме є цей шматок ганчір'я. Автором цієї та декількох інших ілюстрацій є російський художник Альоша Ступін. Мені от цікаво, якщо в Росії топлять за те, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей голосувало за Путіна, то для кого малюються ці всі карикатури та чому на болотах вони такі популярні? Та це скоріше риторичне питання, бо ми все і так прекрасно розуміємо. Ні, я не буду сьогодні популяризувати російських художників, якими б хорошими вони не здавались. Сьогодні будуть іноземні та українські митці. Поїхали. Натрапивши на роботи грузинського художника Нугзара Метревелі, я зрозуміла, що він зображує мрії мільйонів людей. І мої мрії. Я би сказала, просто сокровенні мрії. Ось, до прикладу, його робота, котру просто обожнюю. Путін лежить на лікарняному ліжку. Якщо придивитися уважніше, на столі лежать підгузки, а крізь одну із гардин просвічується силует смерті з косою, чого я йому і бажаю. Що також дуже радує, диктатора навідує покійний болотянський співак Йосип Кобзон. Думаю, тут він кличе Путіна до себе на концерт. Наступна картина, де Путіна нокаутує президент України Володимир Зеленський. Напишіть у коментарях, які емоції викликає у вас ця робота. А ось просто бомбезна робота. Тут Метревелі зобразив Путіна в образі ексгібіціоніста на фоні картини Мунка «Крик», де Борис Джонсон та Володимир Зеленський за сюжетом намагаються заспокоїти агресора, одягнувши його в гамівну сорочку. Ну і робота, яка мені видається найбільш реальною. Я думаю, саме такого кінця бажають цій блідій молі величезна кількість українців. Нехай саме таким будуть останні секунди життя російського президента-диктатора. Забрати воєнного злочинця на той світ за задумом автора картини прийшов Валерій Залужний. Путін лежить у своєму ліжку, як якась гнила річ, та розуміє, що це кінець.
Наступна робота, автором якої є художник з Азербайджану Гюндуз Агаєв. Він намалював президента Р Ф з черепом замість обличчя. Ця робота із серії «Просто лідери», на якій зображені відомі диктатори різних епох у вигляді скелетів в одязі. Коли Росія напала на Україну минулого лютого, фінський художник Кай Стенвалль не зміг спокійно на це дивитися. Він висловився на підтримку України не тільки у голос, а ще й відтворив свої думки на полотнах. Також презентує цілу виставку із ста двадцяти робіт, головним героєм якої є диктатор. «Обличчя війни» – так називається дана картина. Ми можемо помітити, що його руки тут зображені яскраво червоними, і цілком зрозуміло, чому. А саме обличчя чудовисько намагається прикрити, ніби говорячи: «Я тут ні до чого, ви самі винні». Ось ще одна картина, де потвора намагається сказати, що він тут не при чому. Полотно так і називається «Я не винен». Але, судячи по кольору його рук та плямах на костюмі, стає більш ніж все зрозуміло. На цій роботі диктатор дивиться у вікно потягу, а бачить не своє обличчя, а череп. Тобто себе реального, де все людське вже давно вмерло. Путін – звір, він зовсім не поважає людську гідність, каже Стенвалль. І дуже сумно, коли заплющують очі на трагедію, ховаючи голову в пісок. Ну і тепер, нарешті, наші прекрасні українські художники. Відомий український художник Ілля Чичкан поповнив свою колекцію картин у стилі психодарвінізм новою роботою. Чичкан зобразив президента Р Ф Путіна в образі мавпи. До речі, на сьогодні Ілля Чичкан – один з найвідоміших у світі й найдорожчих українських художників, що виставляються. Працює в різних жанрах – живопис, фотографія, ілюстрація, відео. Мене просто вражає колекція картин «Війна моїми очима», котру створив український художник Руслан Малець. «Путін капут» – це перша картина, котру створив митець практично через місяць після початку повномасштабної війни. На цій роботі я зобразив бажання чи не кожного українця, каже автор. Написав портрет агресора, плаваючого у мисці з його ж кров'ю, а на мисці написав крилату фразу війни. Зобразив художник на картині і занепад Російської Федерації.
Його символізує палаючий Кремль. Крім цього, написав військовий літак, з якого падають бомби. Літак піксельний, що, за словами Руслана Мальця, символізує сучасність. Ще одна картина з цієї колекції, від якої я не можу відірвати погляд. Це «Берегиня». На ній немає Путіна, але я не можу втриматись, щоб не показати вам її. Надихнули художника на створення картини українці, які активно гуртуються та допомагають один одному. Позаду силуету жінки розпростерті крила Святого Духа. Наступну картину ви, напевно, бачили на теренах Ютубу. Її дуже часто брали блогери для свого прев'ю. Так ось, автор цієї просто бомбезної роботи Денис Мельник. Українці активно поширюють картини Дениса в соцмережах, висловлюючи величезне захоплення. Роботи митця, звісно, доходять і до росіян. Щоправда, ті пишуть автору в повідомлення з матюками. Дивно, чого б це раптом? Ця робота присвячується Збройним силам України, найсильнішій духом армії у світі. Кидайте цю картинку всім, хто зараз захищає нашу країну. Нехай вона підбадьорить їх. Написав у дописі свого інстаграму художник, коли ділився своїм твором. Ось ще одна робота художника, про яку пише митець таке. Вирішив зробити щось, що вмію. Я стільки вклав своїх емоцій і переживань в цей малюнок, що, надіюсь, найближчим часом так все і станеться. Ми теж дуже на це сподіваємось, Денис. Наступний і останній художник на сьогодні – це Володимир Прокопенко. Я навмисне залишила його на кінець відео, бо ці картини викликають в мене найгостріші емоції. Емоції, що змушують глибоко дихати, бо ненависть починає розривати грудну клітину. На картині Володимира Прокопенка Путіна зображено практично без одягу. У президента Р Ф лише шапка-вушанка з фашистським символом Z. Глава Кремля, за задумом художника, щось кричить у бік маленької дівчинки. У підпису до знімку Прокопенко пояснив, що присвятив свою картину пам'яті українським дітям, які загинули від рук російських фашистів.
На іншій роботі художника агресор лежить на багатоквартирних будинках, що горять або зруйновані. У нього непропорційно великий живіт із зображенням, що символізує ядерну кнопку. А ось картина, де велетень Путін тупцює багатоповерхівками, кидаючи в них ракети. Намисто з ракет тут є його єдиним одягом. Продовженням теми є зображення Путіна, який підтримує голого, як і він сам, Олександра Лукашенка, що кидає ракету на спляче місто. На мерзенних обличчях диктаторів бридкі посмішки. І останньою хочу показати картину Володимира Прокопенка, від котрої просто стине кров. Україна в оточенні братніх народів. Ось вона, російська пропагандистська концепція, що український та російський народи є братніми народами. Просто верне. Ви знаєте, неможливо не гордитися нашими митцями, котрі щодня проклинають потвору на своїх полотнах. Це дуже боляче говорити, але війна змушує бути сильними та творити серцем, а серце неможливо сьогодні змусити мовчати. До нових відеозустрічей, пані та панове мистецтвомани. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть коментар, що ви відчуваєте, дивлячись на будь-яку із картин, які я сьогодні показувала у відео. Нехай перемога буде якнайшвидше, всупереч будь-яким прогнозам псевдоаналітиків. Віра є тільки в сили Зе Се У. Бережіть себе.